Антракт. У Черкаському драматичному закінчився вісімдесят другий театральний сезон. Наступна вистава чекає на містян аж у вересні. До того у театрі планують завершити ремонт та підготувати кілька нових вистав. На закритті театрального сезону побувала Катерина Ковбій.
Завіса опускається. Черкаський драматичний театр йде у відпустку. Черкащанка Віталія від цього не в захваті. Каже, хоч прем'єр у цьому сезоні було вдосталь, та вона так і не встигла насититись театром.
Домашній, можна так сказати. В багатьох була, але тут майже всіх знаєш, і достатньо приємно бачити тих людей, з якими ти ну, вигулюєш собаку, бачишся на пляжі, в супермаркеті, і от вони зірки поруч, свої рідні.
Директор Черкаського драматичного театру каже, цим сезоном він задоволений. Незважаючи на важку ситуацію в країні, тут зробили все, аби долучити публіку до високого.
Коллектив, э, на мой взгляд, выжал максимум из того, что можно было сделать в этом театральном сезоне. Э, при всем при этом театр выпустил четыре постановки, это тоже хороший результат. И за это, за это полугодие сыграл сто сорок пять спектаклей. Поэтому результатами работы мы все довольны.
Закривали театральний сезон виставою у виставі. За кілька годин цінителі високого змогли пригадати всі найяскравіші моменти цього театрального сезону. У театрі кажуть, на час відпустки мають дуже багато справ. Чи не найголовніше з них – закінчити ремонт.
Весь наш колектив вірив в те, що все-таки ремонт нашого театру, який розпочався так безславно, закінчиться. І ваші оплески будуть прекрасною підтримкою наших мрій і наших сподівань.
Наступний, вісімдесят третій театральний сезон розпочнеться вже у вересні. Тоді на глядачів чекає оновлена вистава «Кайдашева сім'я» та ще багато сюрпризів. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.